Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Кілька днів стоїть хороша погода і настав час поговорити і провести висадку наших, нашу, нашої розсади вже на постійне місце в ґрунт. Сьогодні ми будемо висаджувати і говорити, що потрібно, як потрібно висадити розсаду томатів. В першу чергу потрібно поговорити про те, як обрати місце для томатів. Грядка має бути сонячна, вона може притінятися, але дуже-дуже незначний час. Більший час дня вона має знаходитись на сонці. Томат досить світлолюбиві культури. Розміщена грядка має бути, от так як в нас, ви бачите, з півдня на північ, для того, щоб сонечко, коли воно буде йти, просвітлювало наші рядочки томатів. Отак от гарно в нас грядка вибрана між, будемо садити томати між рядками цибулі. Спеціально підготували парничок, тому що вночі передають все-таки зниження температури до семи-восьми градусів. Для томатів це не є критично, вони не загинуть, але все-таки для них це буде стрес і вони будуть трошечки приторможуватися в своєму розвитку. Я завжди люблю садити грядки не монокультурні. Я дуже полюбляю змішані посадки. От, наприклад, цибуля і томати, цибуля і морква. Це дуже гарні сусіди, вони гарно вживаються на одній грядці, вони не заважають в розвитку один одного. Коли ми зараз висадимо томати, цибуля абсолютно не буде заважати, не буде притіняти нашу розсаду, в них не буде конкурентної боротьби за світло, але вони будуть захищати один одного від хвороб та шкідників. Монокультурні грядки завжди набагато гірше переносять хвороби, переносять нашестя шкідників, ніж змішані посадки. Отож, грядка з півдня на північ. Відстань між нашими рослинами ми будемо дотримуватись. Між рослинами я не люблю теж загущені посадки. І при рекомендації до сорока сантиметрів відстань я роблю трошечки більше. Роблю десь приблизно сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Відстань між рядами має бути не менше шістдесяти сантиметрів. Ще одне правило, яке ви маєте дотримуватися при висадці томатів. Якщо у вас є низькорослі і високорослі томати, то спочатку південніше ви повинні висадити низькорослі томати, а більш північніше висаджуємо високорослі томати. Це робиться для того, щоб вони не затіняли один одного. Коли спочатку на сонці будуть високорослі, то низькорослі будуть затінятися ними. Робимо навпаки, щоб сонце наше гарно просвітлювало всі наші рослини. Ось перед вами розсада, вирощена нами. Як ви бачите, вона в гарному стані.
От якщо зрівняти з моїм пальцем, вона досить таки кремезненька, не витягнута. Сьогодні ми будемо висаджувати розсаду томатів кардинал, хурма та чорний принц. Ми заготовили, приготували ямки для нашої розсади. От я вам покажу глибину цих ямок. Ось так. Тому що розсада томатів обов'язково заглибляється. Томати відносяться до тих культур, які дуже гарно нарощують кореневу систему на стеблі. Отут, якщо ми заглибимо розсаду отак, то в місті, де стебло наше буде контактувати з землею, будуть утворюватись додаткові корені, томат буде мати додаткове живлення і буде краще розвиватися. Оці насіннєдольні сім'ядольні листочки, які тут ще залишилися, вони вже не потрібні, ми їх просто прищіпуємо таким чином. І також я прищіпую оцей один вже справжній листочок, який теж, в принципі, не потрібен. Він попадає, якщо ми будемо заглиблювати томат, попадає в ямку, він також не потрібен. Що ми можемо покласти в ямку? В свої ямки я положив, додав трошечки перегною, взятого з компостної ями. Є багато рекомендацій, коли говорять, що потрібно додати якоїсь зелені, чи то кропиви, чи то листя кульбаби. Ну, я такого не роблю, тому що я вважаю, що все-таки зелень і мульчування має бути на поверхні. В природі немає такого, щоб хтось закопував для перегнивання рослини всередину. Рослини мають перероблятися мікроорганізмами, перероблятися черв'ячками, рослинні рештки все-таки на поверхні. Тому я рослинні рештки не закопую, а проводжу мульчування по поверхні. Зараз після посадки вам покажемо. От зараз ми дістаємо акуратненько наш, нашу рослинку. Ось ми бачимо кореневу систему. Коренева система виповнила весь стаканчик, вже корінечка наші хочуть розвиватися далі, їм цього об'єму ґрунту мало, тому якраз зараз час для висаджування. Обов'язково поливаємо і заглибляємо наш томат. Є ще можливість саджати томати лежачи. Є така методика, коли ви розміщуєте стебло. Ну, в основному це робиться при переросшій розсаді, коли ви стебло розміщуєте горизонтально і лише верхівочку отак от загинаєте доверху. Все, і далі ось таким чином засипаємо з усіх сторін, трошки ущільнюємо.
Знову поливаємо гарно. Чекаємо кілька хвилин, поки вода пройде в глибину ґрунту, і обов'язково присипаємо ось таким шаром густої землі. Оце наш, наш томат посаджений. Точно таким же чином ми зараз висадимо всі томати і повернемося на нашу грядку. Ось таким чином ми висадили всі наші томати. Парничок, в якому вони знаходяться, я буду закривати на ніч, для того, щоб дати їм адаптуватися кілька днів. Зверху, як ви бачите, я його отак от трошечки, він привідкритий і закриває рослини лише від дуже пекучого сонця, коли воно стоїть в зеніті, що дає можливість нашим рослинам краще адаптуватися. Що можна далі зробити для того, щоб вони краще прижились? Через три-чотири дні після висадки одразу я поливаю лише чистою водою, вода має бути тепла. Через три-чотири дні після висадки можна використати або корнівін, або такий от препарат Fertiroot, який допомагає нашим рослинам краще перенести стрес пересадки і краще розвивається, стимулює кореневу систему, краще розвивається коренева система і наші рослини краще починають розвиватися і рости. Далі я проводжу обов'язкове мульчування. Мульчую я скошеною травою. Проводиться це отаким от чином. Отак от навколо рослини я викладаю скошену траву. Зараз я зроблю це лише біля одної рослини, тому що в мене немає багато трави. Завтра я буду косити газон. Ось наш газон, і трави буде достатньо. Можна буде провести мульчування всієї грядки. І ось так проводжу мульчування. Мульчую і томати, і мульчую разом і цибулю. Посаджена таким чином, посаджені наші помідори таким чином дуже гарно приживаються. По-перше, влітку в полуденну спеку наша мульча дуже гарно утримує вологу. По-друге, вона не дає перегріватись землі, вона підтримує температуру землі в потрібному стані для наших рослин. Земля, коли ми дивимося, якщо ми залишаємо голу землю, земля під сонцем дуже сильно нагрівається, вона пересихає, нагрівається і йде шляхом конвекції, йде, від, відділя, відбивається тепло, і таким чином наші листя томатів дуже-дуже перегріваються. Прямо аж, можна сказати, в полуденну спеку опалюються. А ця мульча зроблена таким чином, вона не дає можливості щоб наші томати перегрівалися. Тому вона виконує дуже багато функцій. І ще одна дуже важлива функція такого мульчування – це дуже гарне поживне добриво, яке з часом, ну, з часом перетвориться на дуже гарне поживне добриво. За сезон я підкладаю її кілька разів, і таким чином грядочка дуже гарно розвивається. Там поливаю все це якимось або трихо, триходерміном чи фітоспоріном, воно дуже гарно заводяться різні корисні там мікроорганізми, бактерії, і таким чином грядка менше хворіє, рослини краще розвиваються. Кому було цікаво, діліться, будь ласка, своїми думками, діліться, будь ласка, своїми враженнями, діліться своїм досвідом. Дякую за увагу.